Оце так персик розізлився на мамку. Ми прийшли з спортзалу, ще не роззулися. Що в магазин зайшли. Дивіться, її плаття зняв з сушилки. Вон сушилка. Ну, там, покажу мільком. Притаскав сюди. Персик, що це було?
Ти зараза мала.
Ми ще вон не роззуті. Я з пакетом в магазин заходили.
Хіба так можна, Персик?
<laughs> Це відомстив, да?
Ну не почула я.
І, і, і сидить. Прийшов такий.
І не що-небудь зняв, а конкретно моє плаття зняв, персик.
Да. Як? Яким чином? Може, ще й порвав його?
Може бути. Оце мстиве, а?
Да, да.
Просто не погладили. Капець.
Да, Персюня, від тебе такого не, не чекали. То мишей заносив туди до миски, а тепер вже плаття почав тягати.
Ага, це типа, щоб я знала, які этот, мстя і мстя моя страшна, да, персик?
Відомстив. Такого ще не було.
Я виправлюсь, чесне слово.
На тобі кашкета. Кашкет не подобається, плаття краще, да?